Привіт! Давайте сьогодні поговоримо про страждання та надію, яка з'являється як Боже світло посеред темряви. Мабуть, немає людини, яка б не стикалася зі стражданнями. Це можуть бути втрати, хвороби, зради, розчарування, кризи чи невидимі для інших внутрішні битви. Можливо, і ви сьогодні проходите через важкий період і задаєтеся питанням: чому, Господи? Неможливо жити, нікого не втрачаючи, але є втрати, після яких треба вчитися заново жити. Біблія не замовчує теми страждань, але вона також дарує вам непохитну надію. Апостол Павло, який сам зазнав численних труднощів, пише: «Бо я думаю, що страждання теперішнього часу нічого не варті супроти тієї слави, що має з'явитися в нас». Ваш біль недаремний, він не залишиться без відповіді. Бог бачить ваші сльози, чує ваші молитви, навіть ті, що сказали лише в глибині серця. Страждання у Божих руках стають не руйнівною силою, а засобом формування вашої віри, сили, співчуття і довіри до Нього. Господь через Павла також додає слова, які можуть стати опорою саме для вас сьогодні. Через те ми відваги не тратимо, бо хоч нищиться зовнішній наш чоловік, зате день у день відновляється внутрішній, бо теперішнє легке наше горе достачає для нас у безмірнім багатстві славу вічної ваги, коли ми не дивимося на видиме, а на невидиме. Бо видиме дочасне, невидиме ж вічне. Ці слова – джерело надії для наших душ. Видиме – це все те, що нас зараз обтяжує. Фінансові труднощі, хвороби, самотність, невдачі. Але це мине. Те, що справді важливе, залишається вічним. Наша віра, наш характер, наші стосунки з Богом. Страждання можуть здаватися і бути темною долиною. Але навіть там Ісус іде поряд із вами, як вірний пастир. Іноді Він не прибирає бурю, але завжди дає силу пройти через неї. Пам'ятайте, ваша історія ще не завершена. Те, що ви зараз бачите як поразку, може виявитися трампліном для вашого духовного зростання і майбутнього свідчення про Божу вірність. Зупиніться сьогодні на мить. Погляньте не лише на тимчасові труднощі, але підніміть очі до неба. Бог – ваш Творець і Отець, який тримає вас у своїх руках. Він не залишить вас, навіть якщо шлях здається важким і самотнім.
Бо я знаю ті думки, які думаю про вас, говорить Господь, думки спокою, а не на зло, щоб дати вам будучність та надію. Справжня надія – це Ісус. Він ваш незмінний фундамент, навіть коли все інше хитається. Довірте Йому свої страждання, і ви побачите, як Він поступово наповнить ваше життя новим змістом і новим світлом. Я дякую вам за перегляд. Божих благословінь!